І знову доброго дня. Повертаючись до теми збереження репродуктивного здоров'я жінки, а також до серії наших зустрічей з лікарем-репродуктологом Алла Леонідівна, от які, власне, на сьогодні такі підходи до визначення фолікулярного резерву яєчників, що на це впливає і на що треба жінкам звернути увагу в різних вікових групах?
Значить, ну, які методи обстеження, діагностики? Лабораторне – це визначення антимюллерового гормону і фолікулометрії, тобто рахуємо антральні фолікули.
Це ультразвукове дослідження.
Да, ультразвукове дослідження. Це впливає на те, як ми будемо стимулювати жінку і взагалі на прогноз при штучному заплідненні.
Да. І чи вона зможе сама народити, чи треба все-таки до лікаря-репродуктолога звернутися?
Чи вона, так, які в неї можуть бути плани, да. Чи їй можна щось чекати, чи ні.
А які, власне, хто ці жінки, у яких низький фолікулярний резерв? Яка це група, хто може туди входити? Хто група ризику?
Це можуть бути жінки після 39-40 років віком. Це можуть бути жінки з багаторазовими втручаннями на яєчниках, хірургічними втручаннями на яєчниками.
Хірургічними мається на увазі.
Ну і дуже невелика частина, в якій жінок молодих, в яких ніколи не було ніяких втручань, але такі так, виснаження, да, передчасне виснаження яєчників.
З певних причин у них він просто низький. Ну, це або спадкові якісь фактори, або стресові, чи зовнішнє середовище, якось впливає, радіоактивність.
Так. Стресові, ну, на сьогодні не доказано чому, але такі є молоді жінки.
Да. Ну, або ж пацієнтки після спецлікування, які використовують. Да.
Хіміотерапія, да, лучова терапія, ну, онкологія.
Так, зрозуміло. Ну, ми про це торкнемося більш детально, але знову ж таки хочемо нагадати, що звертайте свою увагу на такі аспекти, звертайтеся до фахівців і до наступних зустрічей.